Напевно, вже всі автомобілісти чули, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступає в дію новий закон про О С Ц П В автоцивілка. Але не всі знають, скільки буде коштувати тепер е, цей поліс. М? Зараз я вам зроблю спойлер, а з вами разом подивимося, скільки буде е, коштувати поліс автоцивілка в наступному році. Добре? Дивіться. Тут ми порахували страхові компанії, які, ну, декілька страхових компаній, які ми розраховували. Дивіться, ми порахували звичайний автомобіль, легковий до одного і шести літрів, реєстрація Київ, франшиза нуль. В новому році всі поліси будуть за нульовою франшизою. Мінімальна вартість дві тисячі сімсот приблизно, да? дві тисячі сімсот гривень. А, ну і максимальна три тисячі вісімсот. А тепер от, от червоним виділили те, що будуть нові тарифи. Мінімально ось такий, тобто чотири тисячі чотириста і там шість тисяч чотириста. Ну, тобто в півтора-два з половиною рази підвищиться вартість поліса. Ну, ось так якось. Але якщо хтось у когось там в січні або в лютому закінчується поліс, і він хотів би зекономити і купити поки ще, да, там, за старими умовами, за старими тарифами, то це можна зробити, оформивши поліс до тридцять першого грудня на старих умовах. Він почне діяти, а той минулий перестане діяти. І він також буде діяти на протязі року дві тисячі двадцять п'ятого, ну а потім вже ви, хоч не хоч, будете купляти за новими умовами. Але треба розуміти, що якщо ви купите до тридцять першого грудня поліс, то він буде ще на старих умовах. Всі нові плюшки, які будуть вже діяти в новому законі, в нових полісах, у вас діяти, на жаль, не будуть. Це теж треба враховувати. Окей? Пока-пока, бережіть себе.